Податкова знижка – це компенсація витрат фізичних осіб, яку вони можуть отримати на карту.
Податковим кодексом передбачено, що податкову знижку можуть отримати фізичні особи, які не є підприємцями, які отримали протягом року доходи у вигляді заробітної плати, а також понесли певний перелік витрат протягом звітного року.
За 9 місяців 2025 року понад 3,5 тисячі жителів Житомирської області подали заяви на компенсацію. Найпопулярнішими є запити на виплату податкової знижки за навчання, переобладнання транспортних засобів, страхові платежі та пенсійні внески.
Крім того, мають право на податкову знижку ще хто вніс пожертви до благодійних фондів. Також хто скористався такою послугою, як допоміжні репродуктивні технології. Також хто сплатив проценти за іпотечним кредитом, понесли витрати на придбання доступного житла, оплату державних послуг, пов'язаних з усиновленням.
Оформити податкову знижку можна з 1 січня до 31 грудня за витрати попереднього року. Для нарахування коштів необхідно подати декларацію про доходи і майно, а також надати копії відповідних документів.
При поданні декларації потрібно надати довідку про отримання доходу у вигляді заробітної плати. Далі потрібно копію паспорта, копію реєстраційного номеру облікової картки платника податків, копію договору про отримані послуги, які ідентифікують юридичну або фізичну особу, а також копії платіжних документів про понесені витрати, тобто платіжки.
Після подання документів податкову знижку можна отримати на банківський рахунок упродовж 60 календарних днів. Ірина Цапун, Ілона Усатая, телеканал СК1.
Сотні історичних, трагічних, дитячих, психологічних, детективних книжок, зустрічі та спілкування з українськими авторами і письменниками, автограф-сесії, дискусії та майстер-класи для наймолодших. Така атмосфера панувала 20 та 21 вересня на пішохідній вулиці Михайлівській у Житомирі. У нашому місті провели третій книжковий форум «Відсіч без бар'єрів».
Є книжки просто книжки, це книжки, які вас розважають, а є книжки, які дійсно стукають у ваше серце, розказують вашу історію, повертають вас до вашого коріння, до усвідомлення ідентичності української нації, вас особисто як людини, українського роду. І ці книжки дійсно не горять, тому що вони залишаються в українському серці.
На книжковий форум у Житомирі завітали письменники та поети з усієї України. Серед них Володимир Шовкошитний, прозаїк, публіцист, громадський, політичний і державний діяч, а також засновник видавництва «Український пріоритет».
Нашу роботу і нашу місію високо зацінили не тільки наші друзі, а й наші вороги. І 17 червня цього року Кацапи прислали в наш склад, в наш офіс у Києві два шахеда. Дивовижно, але один шахед прилетів зі сходу, а другий із заходу, назустріч одне одному і прямо в наше видавництво. Спалили нам 70 тисяч примірників таких от історичних книг. Бо для них наша діяльність і наше видавництво – це стратегічний об'єкт.
Після ворожої атаки на український пріоритет уціліла зовсім невеличка частина книг. Кілька з них Володимир Шовкошитний привіз до Житомира. Охочі могли придбати їх за символічну ціну і таким чином підтримати видавництво.
Приходять люди, дивляться так, кажуть, ти диви, який дизайн, яка інсталяція, це ж вони під війну, очевидно, зробили. Я їм кажу, так, але сам не зробиш такої інсталяції. Це треба було запросити москалів, щоб вони два шахеди прислали і отаку інсталяцію зробили. Книга є дуже небезпечна для москалів зброя. А коли вони заходять в якийсь український населений пункт, вони спочатку нищать всі українські книги, вишиванки, рушники вишиті, все те, що нас ідентифікує з Україною, все те, що робить нас українцями.
Свої книги представляла і Марія Матіос. Письменниця та політична діячка каже, з кожним роком в Україні стає все більше видавництв, а біля них шикуються черги з охочих придбати нову книгу. І додає, це не може не радувати.
Попит є тоді, коли є пропозиція. Найперше, якщо ми на книжковому ринку пропонуємо цікавий, як тепер кажуть, контент, цікаві твори, вони дійдуть, хоч би там як. Отак буде кривульками йти до читача, і воно дійде до того, кому воно призначено. Дуже велика роль батьків насамперед. Всі оперують до школи, школа не виховує школа, але все йде із батьківського дому.
Марія згадує, як у дитинстві мама читала їй книжки. У більшості випадків це були серйозні дорослі оповідання. Каже, можливо, саме тоді почав формуватись її письменницький стиль.
Мене сьогодні разів 10, мабуть, запитали, чому у вас такі книжки болючі, такі драматичні, такі пов'язані з історією. Можливо, це травма дитинства, можливо, це не травма. Можливо, це підсвідомість закладена в дитинстві, бо я звикла, що в сім'ї розмова йде про серйозне.
Під час книжкового форуму «Відсіч без бар'єрів» у Житомирі черги збиралися і біля книжкового клубу Дмитра Чекалкина. Він є нащадком Пантелеймона Куліша, який, як і Іван Огієнко, перекладав Біблію українською мовою.
Переклад сучасною літературною українською мовою був здійснений Пулієм і Пантелеймоном Кулішем навіть до того, як переклали на російську мову так званий синодальний переклад. Він з'явився тільки там в 80-х, 90-х роках минулого століття, позаминулого століття.
Така різноманітність українських письменників, поетів, прозаїків, публіцистів, перекладачів і авторів привабила сотні житомирян. Завдяки книжковому форуму «Відсіч без бар'єрів» на 2 дні наше місто стало культурною столицею України.
На Житомирщині вже цього тижня зміниться погода. Замість теплих та сонячних днів прийде холодний атмосферний фронт. За словами метеорологів, він принесе короткочасні дощі, посилення вітру та поступове зниження температури.
Якщо 24 вересня ще буде такий перехідний день перед похолоданням, вночі це буде 10 градусів тепла, вдень 15-16 градусів, то надалі становиться холодна для цього часу погода.
Синоптики кажуть, значне похолодання прийде на Житомирщину 25 вересня.
До ранку температура буде знижуватися всього до 2-3 градусів тепла. На ґрунті очікуємо заморозки 0-2, а вночі 26 та 27 в крайніх північних районах області навіть можливі заморозки у повітрі до 0 градусів.
Заморозки у повітрі належать до стихійного явища і мають другий рівень небезпечності. У день 27 вересня буде сонячно, однак тепліше від цього не стане.
Це буде варіант, коли сонце світить та не гріє, тому що такий масив холодного повітря зможе прогрітися максимум до 14 градусів.
Погода покращиться наприкінці тижня. 28 вересня на Житомирщину почнуть надходити більш м'які повітряні маси.
Дещо потепліє вночі до 4-5 градусів, але це буде дуже повільний процес. І вдень трошки вище, плюс 16, плюс 17.
Вікторія Новотна, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
У Житомирі відбувся матч шостого туру української прем'єр-ліги. ФК «Полісся» обіграв ФК «Кудрівка». Перший тайм команди провели у напруженій боротьбі, але без забитих м'ячів. Вовки впевнено контролювали м'яч і створювали моменти, однак пробити захист суперника не вдалося.
Команди Кравченко, подача, Філіпов скидає, Андрієвський, не дають йому пробити. Захисники, як ті собаки, кидалися на м'яч на
У другій половині матчу гравці ФК «Полісся» стали атакувати агресивніше і зрештою відкрили рахунок на 56-й хвилині. Дебютний гол забив Владислав Велетень.
Велетень в штрафному, Велетень бере під себе, як же класно, удар! Льопка відбиває добивання, і що зараз буде Брагар, удар, і що? М'яч у воротах, це 1-0. Полісся закономірно виходить вперед.
На 82-й хвилині Микола Гайдучик зіграв на випередження у штрафному майданчику гостей і поставив крапку в поєдинку.
Передача Назаренка. Полісся атакує, простріл низом, Гайдучик, удар і удар! М'яч знову у воротах, 2-0. Гайдучик знову забиває, я думаю, це вже крапка.
Завдяки перемозі ФК «Полісся» здобув 3 очки та закріпив свої позиції у турнірній таблиці. Головний тренер Руслан Ротань каже, цей матч показав характер команди. Після непростого першого тайму хлопці зібрались та перемогли.
Ми акцентували увагу на балансі, да, тому що в останніх іграх дійсно у нас були проблеми з цим. Тому я дуже задоволений, що хлопці сьогодні почули, да, всі наші вимоги, те, що ми хотіли перед грою. І на м'ячі, і без м'яча ми були сьогодні, ну, як мінімум, заслуговували на перемогу.
Також зіграли свій поєдинок і молодіжні команди Ю-19. Підсумок гри – перемога житомирян з рахунком 3-0. Двічі за юних вовків відзначився Веліфер, а також Назар Семененко з пенальті.
У навчально-тренувальному центрі «Полісся» у Березині відбувся матч шостого туру чемпіонату України з футболу серед жінок між ЖФК «Полісся» та ЖФК «Кривбас». Гра вийшла напруженою, з боротьбою на кожному клаптику поля, а її результат вирішився лише в другому таймі.
А тут чи не офсайд? Удар і стійка!
Житомирянки зуміли відкрити рахунок на 62-й хвилині. У ворота суперниць поцілила Юлія Стець.
Стець з м'ячем, Стець, простріл, порожні ворота! Удар і м'яч у сітці, 1-0!
Через 10 хвилин точним ударом у ближній кут Тетяна Тріль подвоїла перевагу ЖФК «Полісся».
Розумію, що зараз територію України розповсюджується повітряна тривога. Дивимося за цією атакою. В атаці Полісся. Хороша нагода. Тетяна Тріль. Удар! 2-0!
За 3 хвилини голкіперка гостей Ульяна Соловйова отримала червону картку за грубий фол поза межами карного майданчику.
І червона? Червона. Червона картка.
На 86-й хвилині матчу склади знову вирівнялися. Арбітриня матчу Крістіна Козоріг вилучила захисницю житомирян Ольгу Войтенко.
84-та хвилина. Попереду насправді ще чимало часу.
На останніх секундах компенсованого часу Леся Словак зуміла скоротити відставання для гравчинь з Кривого Рогу.
Хоча в першій половині гри у Полісся було чимало моментів, а Кривбас забиває 2-1!
Фінальний свисток зафіксував рахунок 2-1. Тренер ЖФК «Полісся» каже, вовчиці проявили свій характер і боролися до останньої хвилини.
Ми дуже розраховували на ці три очки. У нас далі важливий виїзд в Ковалівку. І була стратегічна, така ціль – це взяти три очки. Слава Богу, дівчатам дякую, ми їх взяли.
Наразі житомирянки займають п'яту сходинку у турнірній таблиці чемпіонату України з футболу серед жінок. Наступний матч ЖФК «Полісся» зіграє проти ЖФК «Колос».